Всім привіт! У нас така гарна погода, сонячно. Засвічую трошки. Хочу поговорити насчет болгарки. Ну, не іменно мої, а просто як класти відрізний диск. Багато спорів є. А я думаю, зніму свої, так кажуть, свою думку. Хочу вам показати. <clears throat> Я кладу постійно тако диск. Ну, коротше, до середини тим малюнком, що там пише все. Чого так? По-перше, як я відрізаю щось, наприклад, я відрізав. Лишаються всякі такі завусениці. Ця сторона не бере. Ця сторона бере. І вже багато видніше. Я можу навіть зараз показати. По-друге, ніколи я не закручую ключем гайку. Закручую від руки, відкручую від руки. Зараз вам покажу. Так, як то кажуть, все одним кадром буде. Я думаю, що буде видно. Отак. Блокую. Відкрутив. Закрутив. І не думайте, що я не буду різати, зараз я вам покажу це. Так буде там видно. Трошки тако. На бік. З цієї сторони зачистив. Видно. Зразу. З тої сторони не бере, бо там краска чи що там така, чи наклейка. Багато мені ліпше. Різав. Зафіксував. Відкрутив. Закрутив. 20 років я так роблю болгарку. Ну, і не іменно це. Це в мене перша болгарка. Інтерсколовська. Ну, видите, так само ціну, це інакше не поставиш. Видно, видно. Це інакше не поставиш. Так само. Відкрутив, закрутив. Ніколи нічого не відкручується.
Не знаю. Будете писати, що це техніка безпеки, що це відкрутиться. Не знаю. Може, у вас відкручується, у мене відкручується. Щоб відкручувалось, треба би постійно різьба була чиста. Якщо ви, наприклад, кладете той грубший камінь або цей, ну цей лепестковий, то в порохах дуже довго різьба забивається. Тоді ви вже не зможете відкрутити це руками. Або, наприклад, кладете вже тонший диск, ви закручуєте, вже вам не піде, бо там порох. Ви вже не зможете затиснути рукою. <clears throat> Бо попаде там порох і воно вже не годно піти. Ключем ви затиснете. А так відкрутили. Відкрутили. Різьба чистенька. Видно. І все. Гайка та теж чиста. Не знаю, чи буде видно. Назад поскладали. Отако. Гайку поставили. Закрутили. Затиснули від руки. І ніяких проблем нема. Так що я так роблю. Мені нічого не відкручується. Так само цим включу зараз. Все, заблокували, відкрутили. Закрутили. І по всьому. І ніяких проблем нема. Так що, така моя думка. Ви собі хочете закручуйте ключем. Чи як там. Я чищу різьбу. І все, в мене нормально крутиться. Так що, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.